Удар нациста Путіна в День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Так Володимир Зеленський відреагував на нічну атаку росіян по Україні. Світ не має права дати ще один шанс нацизму, додав президент. Упродовж ночі та ранку загарбники випустили по Україні 55 ракет різного типу і 21 ударний безпілотник. 59 цілей наші повітряні сили збили. Росіяни використали 45 крилатих ракет Х-101, 2 «Іскандери», 4 «Калібри», 1 «Кинджал» і 2 керовані авіаційні ракети Х-59. 39 ракет і 20 шахедів наші захисники збили, але, на жаль, є влучання, зокрема по об'єктах енергетичної інфраструктури у 6 областях – Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Львівській, Івано-Франківській та Вінницькій. Росіяни і далі зумисне цілять по них, а також по інших важливих стратегічних об'єктах, кажуть у повітряних силах. Менше як годину тому в Харкові пролунали вибухи. Повітряні сили повідомили про ракетну небезпеку. В облвійськадміністрації підтвердили удари по Харківському району. Наслідки уточнюють. Вночі ж обласний центр тероризували шахедами. Сили ППО збили два ворожі безпілотники в північній частині міста. На щастя, минулося без постраждалих. 12 ракет запустили вранці росіяни і по Львівщині. 8 із них нашим захисникам вдалося збити. Ворог атакував два об'єкти критичної інфраструктури у Червоноградському та Стрийському районах. Люди та житло не постраждали, повідомили в облвійськадміністрації. На Прикарпатті ворог поцілив енергетичний об'єкт, пожежу локалізували. Гатили окупанти ракетами і по Вінниччині, теж по критичній інфраструктурі. Є влучання, повідомила обласна влада, але, на щастя, без постраждалих. Під ворожою ракетною атакою опинилася також Кіровоградщина. В Олександрійському районі пошкоджено об'єкт інфраструктури. Уламками скла травмована восьмирічна дитина. За попередньою інформацією, понівечено 13 приватних будинків і майже 40 гаражів. На місці працюють відповідні служби. Гатив ворог і по Дніпропетровщині. У небі над областю наші захисники збили 8 ракет і 5 шахедів. А на світанку по Києву росіяни випустили крилаті ракети Х-101. Наші протиповітряні сили всі цілі знищили без постраждалих і руйнування. Але уламки ракет наробили біди у 4 районах області. Двоє людей постраждали, вони нині в лікарні. Пошкоджені лінії електромереж. Енергетики вже працюють. В одному із сіл зруйновано приватний будинок, ще 14 пошкоджені. Зараз на місці працює наша кореспондентка Христина Гавриш. Христю, вітаю тебе. Тож, яка інформація на цю мить?
Вітаю, Андрію. Почну з постраждалих. Як ти сказав, їх двоє. Це мама, її 32-річний син. Зараз вони в лікарні. Жінка у важкому стані. За нашими даними, її буквально зараз оперують медики. За моєю спиною ви бачите дім цієї сім'ї, точніше те, що від нього залишилося. Він практично вщент зруйнований і не підлягає відновленню. Тут згоріла покрівля, більшість стін посипалися, ті, які вціліли, вони обвуглені.
Все нагадує таке звалище побутового сміття. Як бачите, із вцілілих речей хіба ось холодильник із посудом. Удар стався о 5:30 ранку. Слідчі поки з'ясовують, що саме влучило в дім. А ось що розповідають сусіди.
Штук 5-6 може. Тільки що вони були в районі Києва, туди поближе. А цей останній, то це ж наділав ділов, то взрыв був сильний, звісно. Сусідці кажуть, легко пробило. Коротше, там страшно.
Пошкоджені і сусідні будинки. Ми нарахували з десяток, в яких осколками повибивало вікна, продірявило паркани, фасади. Найбільше пошкоджений ось цей найближчий будинок. Тут зсунувся дах, зруйнований фасад, прошило стіни у трьох кімнатах. Власники досі у шоковому стані. Прошу подивитися.
Там спальня, вилетіло все. У мене з кроваті вогнем віддало сюди, заблокувало, тут все завалилося. Пробувала пролізти, щоб вийти звідси. Ну і побачили те, що там уже трапилося. Он в багеті стекло, це яка сила удара була, що аж туди летіло. Потолок навіть пощербило, що це було.
А ось так виглядає сама вулиця. Тут пошкоджені лінії електропередач, зачепило газову трубу. Буквально зараз служби намагаються відновити світло та подати газопостачання. Вони латають ті труби, які продірявило уламками. Місцева влада ж обіцяє допомогти людям залатати вікна.
Уламки розлетілись, фахівці, як говорять, можливо, ще до 2 кілометрів. У нас садочок знаходиться на відстані 300-400 метрів, то у нас там і вхідні групи вибило, і багато дуже осколків. Світла на даний момент нема, але вже приступили дві бригади ДТЕК, приїхали, вже роблять відновлення і газопостачання також відновлять до кінця робочого дня.
Додам також, що уламки падали у 4 районах Київської області, але це село постраждало найбільше. А саме цей будинок російські терористи нищать уже не вперше. На початку повномасштабка 2022 року, у березні, його теж пошкодило. І лише цього року за програмою «Є відновлення» його відремонтували. На цьому в мене все. Андрію.
Дякую, Христю. Це була наша власна кореспондентка Христина Гавриш. Вона нині на Київщині в одному із сіл, яке вночі постраждало від російських терористів. Вранці із Запоріжжя зазнало потужного ракетного удару. Містяни чули близько 7 вибухів. Як повідомили урядники, внаслідок обстрілу пошкоджені об'єкти цивільної та енергетичної інфраструктури. Постраждалих, на щастя, немає. На місці одного із влучань зараз перебуває наш кореспондент Андрій Почтєв. Андрію, вітаю. Тож розкажіть, де ви і яка нині ситуація на Запоріжжі?
Вітаю, Андрію. Зараз ми перебуваємо біля будинку культури, поруч із яким рано вранці рвонула ракета терористів. Нині тут тривають аварійно-відновлювальні роботи, працюють комунальники та надзвичайники. Вирва, що утворилась після удару, відносно невелика. Утім, вибухова хвиля була досить потужною. Фасад понівечено, так само, як і електромережу громадського транспорту. Усередині будинку культури купи цегли, залишки шибок і дверей. Очільниця закладу каже, будівля, ймовірно, тепер аварійна.
Є загроза аварійності будівлі, тому що коли здійснявся прильот, центральна частина відійшла від основної будівлі. Будемо чекати експертну комісію, яка вже нам дасть якісь висновки. На жаль, поки що діти лишилися без секцій.
Одна з ракет рвонула у парку середмісті. Посеред тротуару утворилась величезна вирва метрів 10 у діаметрі та 5 завглибшки. У десятках квартир у навколишніх будинках вибуховою хвилею повибивало шибки. Від ранку їхні мешканці приходять до епіцентру теракту, аби роздивитися його наслідки.
Ну хорошо, утром здесь никого нет, а здесь же гуляет. Я гуляю с внучкой здесь все время. Бахнуло сильно. Судя по воронке, это все-таки что-то большое. Абсолютно не понимаю. Здесь ничего нету. Военного тут ничего нету.
Очень сильно. Прям содрогнулось все. Машины завыли. Ну, страшно, конечно. Кроме матюков <laughs> я ничего не скажу. Извините.
Ще одна ракета поцілила по гаражному кооперативу так само у середмісті. Вирва приблизно така ж велетенська. Вибух понівечив кілька автомобілів. Загалом внаслідок удару пошкоджено об'єкти у чотирьох районах міста. Це 15 житлових будинків, три заклади освіти і медичний заклад. На цьому поки що все. Андрію.
Дякую, Андрію. Це був наш власний кореспондент Андрій Почтів. Нині він на місці влучання однієї з ракет на Запоріжжя, яким ворог сьогодні атакував місто.